До Гринька Вадима Віталійовича. Е, Р Т С К С П у нас правоохоронний орган?
А чому правоохоронний?
Я питаю у Гринька, нас Р Т С К С П правоохоронний орган? Не, не, не правоохоронний орган, це в першу чергу. Вимоги двісті вісімдесят першої К П К виконані про розшук? Ні, не виконані. Рішення суду є? Нема рішення суду.
Можливо, у них є.
Від, від, відповідно до двісті чотирнадцятої К П К було відомості внесено в Є Р Д Р? Не внесено. Витяг з кримінального провадження є? Ні, немає.
Номер
Підожди, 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 підожди. Е, ухвала про привід. Сто- Стаття сто сорок К П К є ухвала про привід. З точки А перевести в точку Б. А?
А хто його приводив? Добровільно сам сюди проїхав на своєму транспортному засобі.
Секундочку. Підождіть, підождіть. Ви ж тільки що самі сказали, ви ж тільки що самі сказали, що він перебуває в розшуку.
Підіть тепер добровільно його виведіть сюди.
А для того, щоб був він в розшуку, треба купа документів. А у вас ні до ні що третього. Що стоїть слідч, стоїть слідчо-оперативна група, що один і що інша,
Підіть тепер надавіть на нього, щоб він добровільно вийшов сюди.
А на нього ніхто не давив, щоб він добровільно не їхав.
інша працівниця. І що, і що запитайте слідчої оперативної групи, як відбувається процес розшуку.
Його хтось за- затримав.
А ви взяли його на понт, він в розшуку, бо у нас десь там в якійсь базі. Документально покажіть, документально покажіть, що він в розшуку.
Покажите бумаги, що він в розшуку. Номер кримінального провадження.
У вас є рішення суду? Немає.
Ні, немає.
Ну, так а на підставі чого його тоді те саме сюди везли?
Да, можете, да, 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 ідіть.
Хто його віз, він сам сюди добровільно своїм транспортному засобі приїхав.
Які добровільно ви на нього окружили як коршуни? Що, що ви розказуєте?
Психологічно надавили.
Психологічний тиск був.
Ми вдвоєм, да, окружили.
То ще ж одна машина була, крім вас.
Дві машини було. Дві машини було.
Біля нього не було ніякої другої машини.
Ви завжди
Ви, ви зібралися як банда і
На іншого.
порушуєте права людини, недоторканність,
надавили на нього.
Ні, а чого його взагалі треба вести в Т Ц К?
перевищуєте свої службові повноваження.
Він порушив.
Та його ніхто, він